Аня, як ти гадаєш, чи треба змушувати дітей ходити до церкви, якщо вони цього не хочуть?
Треба. Треба всіх змусити. <laughs> Я вважаю, що треба робити, як написано в Біблії. А в Біблії каже, в притчах написано, у двадцять другому розділі, повчай, чи іншими словами написано, що виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє. Я вірю, що наш обов'язок виховувати своїх дітей так і привчати їх, і передати їм ту любов, яку ми маємо до Господа, передати своїм дітям, щоб вони любили не просто служіння, не просто сам похід у церкву, а любили Господа. І коли наша дитина буде бачити нашу любов до Господа, вона автоматично буде ходити туди, куди ходимо ми. Но, але буває так, що люди у церкву ходять кожну неділю, ну живуть своїм життям, невіруючим. Дома ми ті, які ми насправді. І якщо ми у церкві, люблячи Господа люди, а додому приходимо і осуджуємо людей, з дружиною сидимо, там, щолкаємо сімки, осуджуємо, там, про когось кажемо погано, і, і вважаємо, що діти цього не слухають, то я хочу сказати, діти слухають усе. В мене стільки є багато випадків людей, які були віруючі, діти їх виросли і не ходять до церкви, тому що вони кажуть, дома батьки завжди казали, яка погана церква, яка, які люди погані в церкві, яке то сьо. І в них сформувалася нелюбов до Бога і нелюбов до людей. Вони вважають, що в церкві люди погані, тому що батьки були там ранені, чи вони не навчились, як правильно себе поводитись. Тому Біблія каже, то, що ми, як ми живемо, так і будуть діти наші жити. І я вірю, що поки діти живуть з нами, ми, на нас обов'язок вчити своїх дітей, поки вони з нами. Коли вони виростають, вони вправі робити, що хочуть. Но до, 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 до вісімнадцяти років ми їм можемо диктувати, що робити. Якщо дитина не хоче ходити в церкву, ти кажеш, я хочу, і ти повинен бути зі мною. Я хочу, щоб Слово Боже тебе формувало. І дитина повинна ходити до церкви, даже навіть коли вона не хоче ходити. Це наш обов'язок навчити дитину любити Господа. Не треба перекладати його на пастора, на дитяче служіння, на молодіжне служіння. Це наша відповідальність.